Усім привіт! Наче вже доробив свій новий пристрій для Форда. Давно вже було побажання такий зробити. І ось нарешті він родився. Ну, зразу видно, що підключені тюльпани, тобто це у нас пристрій керування камерами, а саме переключання на передню камеру за допомогою кнопок на панелі Сінка. Я вибрав кнопку Source, натискаємо на неї, включається задня камера. Ще раз натискаємо, включається передня. Довге е, зажимання, більше одної секунди, камери виключаються. Якщо ми включаємо селектором, ну, як в стандарті, включається задня камера. Тільки переводимо на драйв, включається передня камера. І вона вимкнеться через п'ятнадцять секунд. Ну, почекаємо, вже як вимкнеться. Вимкнулось. Тобто ми їдемо по дорозі вже, і вдруг вам забажалось подивитись щось позаду або попереду. Знов натискаємо кнопку Source. Спочатку задня, потім передня. Роздивились, знову затискаємо більше однієї секунди, камери вимикаються. Ну, ще, можливо, трохи є там е, по логіці роботи, там, можливо, ще не всі я комбінації перепробував, але загалом принцип такий. Якщо є побажання, давайте будемо їх е, зразу обумовлювати, тому що зашью і так вже буде. Тому всіх прошу до коментарів. Дякую.